Вчора ми розповідали в етері «Ранку вдома» про пункти незламності, які е, облаштували в Києві волонтерська організація «Солом'янські котики». А сьогодні навідаємось до юрти незламності.
Саме такий затишний пункт перепочинку встановила казахська діаспора в Бучі. Традиційне житло степових народів тепер гріє українців у знищеному росіянами місті.
Про осередок взаємодопомоги дізнаємось за мить і бажаємо всім теплого і вдалого дня.
Гарячі напої та їжа, цікаві історії й теплі обійми. Казахська діаспора за підтримки бізнесменів, депутатів, волонтерів і міської ради побудувала в Бучі юрту незламності.
Тут поряд в житловому комплексі базувалися рашисти, вони звідси вели обстріли і Ірпеня, і Києва. Тут в цьому мікрорайоні було багато і вбитих мирних мешканців.
Тарасівський мікрорайон міста й досі нагадує про запеклі бої за Київщину. Вибиті вікна, дірки від куль та лякаюча тиша. Саме тут для мешканців, які намагаються повернутися до життя після навали агресора, казахські волонтери побудували традиційне для свого народу житло. Микола Акіжанов – заслужений тренер і майстер спорту з кікбоксингу, вже понад вісім років проживає в Бучі. Чоловік був у місті, коли Росія почала повномасштабне вторгнення. Протягом перших тижнів на власному авто рятував людей, а тепер разом із побратимами долучився до будівництва юрти.
Якщо ви звернули увагу, вона круглої форми. Чому вона кругла? Тому що в степах вітер, морози, вона обтічна, вітер її оминає. Юрта обшита повстю з вовни, повсть тримає тепло. Взимку завжди тепло, а влітку прохолодно. Посередині горить вогнище, яке не гасне, дим виходить у шанирак. Тут місце сили. В юрті завжди приємно, тепло. Приходьте.
Марат Дарменов – волонтер, який понад двадцять років проживає в Україні. Від початку повномасштабної війни чоловік їздить із гуманітарною допомогою в деокуповані українські села та міста. Він чи не перший потрапив у Гостомель, коли його залишили російські війська, і приготував для місцевих двадцять кілограмів плову.
Одна жінка підходить, досі пам'ятаю, у неї плед був на плечах, підходить і запитує, а скільки коштує? Я кажу, ні, це безкоштовно, це все вам. Вона заплакала, а інша бере каву, стоїть, нюхає і каже, господи, півтора місяця я забула, що таке кава.
А тепер Марат долучився до ініціативи казахської діаспори та допомагав будувати юрту, яку востаннє власноруч зводив сорок років тому. Зізнається, задача була непроста, але завдяки спільним зусиллям за два дні з усім впорались.
В юрті можуть розташуватися більш як три десятки людей. Тут є генератор, обігрівач, планують придбати Starlink, а ще годують традиційними казахськими стравами.
Це баурсак, національний казахський хліб, який жінки готують до свят та й просто так. Це смажене в олії тісто, воно трохи солодкувате, можна їсти з будь-якими стравами, з м'ясом або з солодким, дуже смачно з чаєм і з кавою.
До двадцять четвертого лютого чоловік був професійним льотчиком, капітаном Боїнга, а зараз пліч-опліч із дружиною Сауле готує їжу для тих, хто цього потребує.
Об'їздили Бородянка, Загальці, під білоруський кордон їздили, були у селищах Термахівка та Луговики. У всіх деокупованих селах ми готуємо плов і баурсак.
Така юрта незламності буде не одна, обіцяють волонтери. Незвичайні пункти обігріву побудують у Києві, Львові, Одесі, Харкові та Черкасах.